Руслан Петрович, дуже насичений сьогодні видався день. І я думаю, що дуже багато аналізу очікує на тренерський штаб зараз.
Так, дійсно, ну, не, не потрібно попелом посипати голову. Це збори. Це збори і дійсно це, ви знаєте, такі матчі, вони навіть в якоїсь мірі трошки приводять, да, скажімо так, до, до єдиного балансу, да, тому що, звісно, що різні готовності і все таке, але я ж кажу, що стосується там гри першого тайму, я не бачив там, хоча ми програвали нуль два, не, не бачив великої проблеми. Да, в наші помилки, да, помилки були і в обороні, але е, вони всі поправимі. Да? А другий тайм мені зовсім не сподобався. В першу чергу настроєм, ми, ми не повинні так реагувати. Да? Якщо ми навіть програємо два нуль, три нуль, ми, ми повинні гнути свою лінію, ми повинні е, як мінімум більше зусиль докладати, да, щоб е, старатися, да, пресингувати і щоб рахунок став е, іншим. От. А мені дуже не сподобалась наша така, знаєте, ситуація, коли два нуль програєш, ти стаєш все гірше, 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 гірше. І дуже багато агонії, дуже багато неправильних рішень, і вони, в принципі, привели до, до такого рахунку. Але це, це буде для нас корисний матч. Це в першу чергу в плані настрою, в першу чергу в плані, да, того, що конкуренція. Я думаю, що наступні матчі ми повинні стати сильнішим, як мінімум, якщо зробимо висновки, да, то це все, це все поправимо.
Ви зіграли два спаринги різними складами, і от на те, що ви побачили, наскільки команда вже витримує ті дев'яносто хвилин. Ну, складно по-другому це оцінювати, звісно.
Ні, звісно, да. Звісно, ну ми, ми знаємо, ми розуміємо те, що зараз команда потрібна, щоб вона витримувала шістдесят хвилин, і це нормально. Да, там, команди суперника вийшов свіжий склад, це нормально, ми на це не, не звертаємо уваги, нам потрібно, да, було шістдесят минут добре, інтенсивно працювати, а потім ми зрозуміли, що десь буде трошки ми просядемо. Я ж, я ж кажу, ну, в цьому нема питань, тому що рахунок, ми не повинні, да, звертати увагу на рахунок, який там ми пропустили. В принципі, да, що стосується першого тайму, він був нормально, да, в нас ситуації, ігрові були. Ми, де ми, єдине, що в завершальній фазі ми повинні бути більш агресивними, хотіти, ми повинні голодними до голів бути. Да? А ми дуже легко доходили до третьої зони і е, були зовсім не агресивні в третій зоні, да, приймали невірні рішення. Да, коли рахунок вже став два нуль, ми почали невірні рішення приймати, да, виходячи вже з оборони, Да, ми, ми повинні більш спокійніше на м'ячі бути, да, розцінювати ситуацію, коли суперник переходить один в один, коли в нас є більшість, то ну, це вже, скажімо так, робота тренерського складу, де ми повинні спокійно пояснити е, гравцям. А психологія ця мені дуже не сподобалась і вона не потрібна нам. Да, те, що ми якось після рахунка два нуль ми поплили вниз і зовсім не вірили в перемогу. Це, це дуже, дуже погано, і я думаю, що це з гравцями у нас буде розмова.
Якщо абстрагуватися від сьогоднішнього дня, сьогоднішнього поєдинку, вже половина зборів позаду. Наскільки ви задоволені першою половиною?
Що стосується праці на тренуваннях, да, якщо не взяти, не брати сьогоднішній другий тайм, в принципі, все нормально, все по плану проходило. Да, не знаю, можливо, сьогодні другий тайм він десь був, скажімо так, з чемоданами. Зараз у нас, да, перший збір закінчився, і це, це мені не сподобається, за це ми також будемо розмовляти з гравцями. А, в принципі, да, програму ми виконали, да, і все, все, в принципі, за планом.
Окресліть плани на другий, другу частину збору.
У нас е, друга частина, вона більше буде вже ігрова, через два на третє, через три на четверте будуть ігри. Більше, да, ми вже будемо грати по два тайми е, завжди, тому ми будемо ставати е, фізично міцніші, е, да, будемо більше е, мати ігрової практики. Тому е, це більше, скажімо так, назвемо, вже буде чиста конкуренція за місце в основному складі, да, щоб підійти, да, в якнайкращій формі і в якнайкращому складі вже до першої офіційної, офіційної зустрічі.